Ну, воняло. І все валялося кругом. Так.
Пані Ольга із донечкою Лідою чекають на автобус. Жінка каже, раніше на цій зупинці через сморід від смітників неможливо було стояти. Зараз усе чисто та акуратно. Для того, аби виготовити такі конструкції, спеціалісти приватного підприємства «Вамбуд» запозичили досвід німецьких колег, розповідає Микола Ковальчук.
Зі всіх сторін просто її не роз- тут мусор середньо вже вивозять самому. Щоб показати, що навіть от таку річ, як ну, непривабливо здається для міста, як мусорники, контейнери можна зробити елементом як ландшафту, елементом благоустрою, і вони мають повністю естетичний і нормальний вигляд.
Установка легко складається і, крім того, є мобільною. Звичайний сміттєвий майданчик обгородили з боків та накрили зверху. Відповідно, павільйони захищають сміття від вітру та опадів. А ще сюди не може проникнути сторонній, адже доступ до контейнерів мають тільки комунальники. Вартість одного коливається від семи до десяти тисяч гривень. Оновлені смітники розташовані на початку вулиці Вовчинецької, поблизу автобусної зупинки.
Мусорний майданчик, його можна поставити, і от він буде нормально, він не буде портити вигляд проїжджої частини і вулиці. Розумієте, вибирали, намагались вибрати найбільш такий проїзний майданчик.
Майданчик не те, що не псує вигляд вулиці, а навпаки робить її більш цивілізованою, а завдяки клумбі, яку висадили одразу ж біля контейнерів, цей майданчик із одного з найбільш проблематичних став чи не кращим у місті. Раніше сміття розліталось по всій вулиці і людям доводилось поруч із смердючими контейнерами чекати на прибуття автобуса, каже Михайло Смушак, директор департаменту комунального господарства, транспорту і зв'язку.
Для контейнерів. Звичайно, біля таких контейнерів якось вже легше зупинятися, як клієнт, хочемо від сонячних батарей, щоб там була зарядка мобільних телефонів і так далі. Викинути сміття біля отакого майданчика теж якось совість не дозволить. І, власне, таким чином ми хочемо, якщо дасть Бог, наступного року, щоб по цілому місту починати робити отакі сучасні європейські майданчики. І з допомогою, знову ж таки, меценатів, звичайно, з бюджету треба виділяти кошти.
Воно мобільне, розумієте, в чому що його плюс?
«Вамбуд» готовий до співпраці із міською владою, зазначив керівник приватного підприємства Микола Ковальчук.
Тому що ну, не все, що там підходить.
А роботи дійсно багато, адже загалом у Івано-Франківську є двісті сорок таких проблемних майданчиків.